Війна в Україні – це важкий час, коли ми бачимо справжню сутність кожного. Тішимося з того, що серед людей, якими були недорозуміння, ми знайшли друзів. Прикро, що своє справжнє обличчя показали найвідданіші. Насамперед, ми висловлюємо щиру подяку та глибоку повагу жителям громади Хейденрод, зокрема меру Volker Diefenbach, нашим українцям Юлії та Ігорю Горбалям та кожній людині, котра долучилася до збору гуманітарної допомоги, яку отримала громадська організація «УНІА». Завдяки злагодженій роботі волонтерів, заступника з гуманітарних питань громадської організації «УНІА» Сергія Капіцького, очільника Чернівецької військової адміністрації Сергія Осачука, ми маємо можливість налагодити співпрацю з європейськими країнами, які радо допомагають нам дбати про наших захисників, забезпечувати продуктами харчування та засобами гігієни сотні вимушених переселенців, турбуватись про діток, особливо тих, які залишились без батьків. Ми регулярно доукомплектовуємо вантажі, які їдуть у самі гарячі точки України. Це Київ, Гостомель, Запоріжжя, Дніпро. До тих, хто спить у сирих та холодних окопах, до наших героїв. Тож сьогодні, можливо, ми зробили ще не все, на що здатні, але ми допомогли, допомагаємо і будемо допомагати тим, хто цього потребує. Особисто від себе адресую величезне спасибі всім волонтерам, хлопцям Заставнівської територіальної оборони, які допомагають дівчатам і жінкам в сортуванні отриманої допомоги та підтримують патріотичний дух команди. Дякуємо вам, наші хлопці. Немає сьогодні важливішого нічого за єднання. Це час, коли такі різні люди стали одним цілим і продемонстрували світові, що в мирний час ми можемо бути самі по собі, але коли ображають наших, ми цим оркам усі разом влаштуємо пекло на землі. Кораблі підуть за вказаним нашими моряками маршрутом. А головне це те, що саме ми, українці, творимо історію сьогодні, переформовуємо світ і демонструємо, хто і чого вартий у глобальних масштабах. Україна єдина, вільна і незалежна. З нами міць воїнів Збройних сил України, доброта матерів, згуртованість волонтерів і лють за кожну знівечену душу. Ми впевнено йдемо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!